Відеозапис.
Доброго дня, члени виконавчого комітету, прошу зареєструватися в системі «Голос». Кворум дотримано. Шановні члени виконавчого комітету та запрошені, відповідно до розпорядження селищного голови від 2 грудня 2025 року номер 546-р про проведення позачергового засідання виконавчого комітету Теофіпольської селищної ради на порядок денний засідання винесено 12 питань. При підготовці засідання виникла потреба розглянути одне невідкладне питання. Порядок денний вам повідомлено. Пропоную визначити це питання невідкладним і включити до порядку денного засідання. Пропоную, якщо немає інших пропозицій, пропоную порядок денний взяти за основу. Прошу голосувати. Хто за такий порядок денний Рішення прийнято. Хто за такий порядок денний в цілому? Прошу голосувати.
Ні, пропозиція.
А, пропозицію.
Пропозиція.
За пропозицію. Прошу проголосувати за пропозицію. Рішення прийнято. І за порядок денний в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про погодження внесення змін до програми діяльності комунальної установи Теофіпольський трудовий Архів Теофіпольської селищної ради на 2026-2028 роки. Інформує Тимощук Олена Олександрівна.
Доброго дня. У нас виникла потреба внести зміни до програми діяльності нашого архіву в зв'язку з тим, що на 26 рік у нас закладені видатки на придбання сканера, а завдячуючи нашому керівництву, ми придбали цей сканер цього року. Ми виключаємо цей пункт і в зв'язку з зміною заробітної плати, мінімальної заробітної плати з 1 січня виникла необхідність в коштах, то ми додаємо на 26, 27, 28 рік. Прошу погодити дані зміни.
Чи є запитання до Олени Олександрівни? Якщо немає, пропоную прийняти проект рішення з вищевказаного питання як рішення виконавчого комітету. Прошу голосувати.
Дякую.
Рішення прийнято. Друге питання про погодження внесення змін до комплексної програми запобігання та зменшення впливу надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки на території Теофіпольської селищної ради на 2026-2030 роки. Інформує Комісарчук Володимир Іванович.
Доброго дня, шановні члени виконкому, присутні. В липні 2025 року була прийнята нова програма на 26-30 роки. Ця програма після прийняття була надіслана в обласну державну адміністрацію, районне головне управління ДСНС України в Хмельницькій області. Вони її перевірили і рекомендованим листом нам доручили, пропонували внести зміни в цю програму додатково, що вона ще поки не діюча, це з 26-го року. І основний тягар змін, програма додається, збільшується на 2 мільйони 820 тисяч. Нам пропонують збільшити фінансування. І основна зміна стосується це утримання нашого офіцера-рятувальника. Не додали розділ нам, це субвенція з місцевого бюджету для придбання легкових автомобілів, спеціалізованих офіцерів рятувальних громади, паливно-мастильних матеріалів, обладнання та майна для їх комплектації, в тому числі експлуатаційні витрати. Там інше це додавалось там по 250 тисяч там, на заходи пожежної безпеки <clears throat> для соціальної сфери, культурної сфери, а основний тягар це вони додали, це забезпечення діяльності офіцера-рятувальника. Тобто пропонується додати загальний обсяг фінансування, збільшити на 2 мільйона 820 тисяч гривень.
Чи є запитання до Володимира Івановича?
Отакі зміни до програми.
Якщо немає запитань і пропозицій, пропоную прийняти проект рішення з вищевказаного питання як рішення виконавчого комітету. Прошу голосувати. Рішення прийнято.
Дякую.
Третє питання. Про погодження внесення змін до програми реформування і розвитку комунального підприємства «Теофіполь-Лісвод» Теофіпольської селищної ради на 2025-2028 роки. Інформує Мельник Юрій Іванович.
Всім доброго дня. У зв'язку з відключенням електроенергії по всій території України, в тому числі нашій громаді, комунальне підприємство «Теофіполь-Лісовод» просить внести зміни до програми реформування на 25-28 роки, а саме для придбання паливно-мастильних матеріалів та матеріалів використання і ремонту твердопаливних котелень. Це для роботи генераторів, які працюють під час відключення електроенергії, блекаутів. Це об'єкти критичної інфраструктури, саме гуртожитки ВПО, які ми опалюємо, є по громаді школи, садочки. Тому просимо внести зміни в програму.
Чи є запитання по даному рішенню? Якщо немає, пропоную прийняти проект рішення з вищевказаного питання як рішення виконавчого комітету. Прошу голосувати. Рішення прийнято.
Дякую.
Четверте питання про погодження внесення змін до програми підтримки державної політики у сфері казначейського обслуговування бюджетних коштів на території Теофіпольської селищної ради на 2024-2026 роки. Інформує Гутяк Олександр Миколайович.
Доброго дня. На ваш розгляд виноситься рішення про внесення змін до підтримки державної політики у сфері казначейського обслуговування бюджетних коштів на території Теофіпольської селищної ради. А саме пропонується внести напрямок придбання IP-телефонів на загальну суму 12 тисяч гривень. Тому що ми з нового року переходимо в головне управління на нову АТС і потрібно ці апарати для покращення зв'язку.
Чи є запитання до Олександра Миколайовича? Якщо немає, пропоную прийняти проект рішення з вищевказаного питання як рішення виконавчого комітету. Прошу голосувати.
Рішення прийнято. Не всі голосують. П'яте питання. Про встановлення тарифу на послуги з перевезення пасажирів на автобусному маршруті загального користування Теофіполь цукровий завод. Інформує Репецька Ірина Василівна.
Доброго дня. Шановні члени виконкому, хочу вам представити проект рішення про встановлення тарифу на послуги з перевезення пасажирів на автобусному маршруті загального користування Теофіполь цукровий завод. В зв'язку з тим, що до нас звернулися перевізники з таким проханням, що тариф, який на зараз діє, це сума 10 гривень, він є економічно необґрунтованим. В зв'язку з підняттям цін на паливо-мастильні матеріали, шини, страховка, оплата водіїв, він не покриває їхні витрати. Тому було розглянуто їхні розрахунки, проведено їх, ну, скажімо, до такого економічно обґрунтованого рівня, і було розраховано, що тариф має становити не менше, ніж 15 гривень. Цей проект рішення був відправлений на Державну регуляторну службу, де отримав погодження, і просимо встановити тариф у сумі 15 гривень.
Чи є запитання?
Прошу підтримати проект рішення.
Якщо немає ні запитань, ні пропозицій, пропоную прийняти проект рішення з вище.
А який був тариф?
10.
Добре.
Ну, він, якщо насправді, то ще і так є не дуже великим, і так як все зростає, то, мабуть, нас чекає знову його підняття. Бо...
Немає пропозицій? Тоді пропоную прийняти проект рішення з вищевказаного питання як рішення виконавчого комітету. Прошу голосувати. Рішення прийнято.
Дякую.
Шосте питання. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету селищної ради від 21 листопада 2024 року номер 278 про затвердження положення про квартирний облік при виконавчому комітеті Теофіпольської селищної ради. Інформує Шклярук Анатолій Олександрович.
Шановні члени виконкому, пропонується внести зміни до даного положення. Дане положення вже в нас було розроблено, воно є, ви з ним ознайомлені. Тут в даному положенні ми міняємо тільки термін проживання на території нашої громади. У нас раніше було прийнято 5 років, ми змінюємо, зменшуємо на 3 роки в даному положенні. Площа так само теж залишається без змін 6,5 квадратних на одну людину.
Чи є запитання до Анатолія Олександровича? Якщо немає, пропоную прийняти проект рішення з вищевказаного питання як рішення виконавчого комітету. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Сьоме питання. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету селищної ради від 4 квітня 2024 року номер 94 про затвердження порядку формування фонду житла Теофіпольської селищної ради, призначеного для тимчасового проживання, обліку та надання такого житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Інформує Шклярук Анатолій Олександрович.
В даному рішенні теж пропонується внести зміни до порядку затвердження порядку формування фонду житла. В даному рішенні, в попередньому рішенні у нас було прийнято, тільки приймали заявки, тільки відділ, ну, на мій відділ містобудування та житлово-комунальне. Ми в це положення включили, що буде приймати заявки наша Дія через Дію. І також ми зробили в другому в комісії, в складі комісії, до нас звернулися представники Агентства ООН у справах біженців в Україні, це Безпалюк Андрій Володимирович, включаємо його, і Бездітна Людмила Вікторовна, регіональний координатор Хмельницького фонду сектору благодійний фонд «Рокада». Ми в комісію додаємо ще цих двох людей.
Це зумовлено тим, що ми проводимо реконструкцію приміщення по біженцях, і там дуже багато фінансування заходить саме від Рокади. І вони просять, коли ми будемо вже сформуємо фонд житла і включимо це приміщення відремонтоване в фонд житла, і коли будемо брати на чергу людей, які там живуть, надати їм тимчасове проживання, то вони просять бути присутніми на засіданнях комісії. Вони звернулися до нас з листом, і от ми включаємо їх рішення в комісію. Чи є запитання? Якщо немає, пропоную прийняти проект рішення з вищевказаного питання як рішення виконавчого комітету. Прошу голосувати.
Рішення прийнято. Восьме питання про надання дозволу на видалення та санітарну обрізку зелених насаджень. Інформує Шклярук Анатолій Олександрович.
Пропонується надати дозвіл на видалення санітарного обрізку аварійних і сухостійких та фаунтних дерев в кількості 136 дерев. Так, акт від 1 грудня номер 50, селище Базалія, вулиця Свободи, 44, 6 тополь. Акт від 1 грудня номер 51, селище Теофіполь, вулиця Цукровиків, 4, одна липа.
Олександрович, може не перечитувати?
Не перечитувати.
Вони ж є роздані всім.
Ну, рішення є у вас, ви бачите перелік цих всіх рішень. Кількість дерев ви бачите, тому пропоную. Ну.
При перегляді документів виявлена невідповідність в акті помилка, невідповідність кількості дерев поданій заяві на зрізання. Пропоную пункт 11 з рішення в пункті 1.1 виключити акт номер 57, що стосується зрізання дерев в селі Турівка. Чи є в когось ще якісь пропозиції? Тоді пропоную голосувати. Пропоную прийняти проект рішення за основу. Рішення прийнято. Прошу голосувати за рішення з пропозицією. Прошу голосувати за рішення в цілому.
Рішення прийнято. Дев'яте питання. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету селищної ради від 25 березня 2021 року номер 60 про затвердження положення про порядок видалення зелених насаджень на території населених пунктів Теофіпольської селищної ради. Інформує Шклярук Анатолій Олександрович.
Пропонується внести зміни про затвердження положення про порядок видалення насаджень. В даному положенні ми міняємо тільки в складі комісії. Ми вмісто Бабика ставимо Бурлака Богдана Вікторовича, вмісто Дягилєва ставимо Мельника Юрія Юрійовича і вмісто Малишева, це Мамиша, Фриюка Ярослава Володимировича. Тут міняємо трьох людей, додаємо цей склад. Так як ті люди.
Чи є запитання або пропозиції? Якщо немає, пропоную прийняти проект рішення з вищевказаного питання як рішення виконавчого комітету. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Десяте питання. Про затвердження містобудівних умов та обмежень для проєктування об'єкта будівництва. Інформує Шклярук Анатолій Олександрович.
Пропонується затвердити містобудівні умови та обмеження для проектування об'єкта будівництва нове будівництва складу за адресою Хмельницька область, Хмельницький район, село Материнці, вулиця Травнева, 1/3. Це до нас звернувся Яцюк Олександр, він буде добудовувати новий склад. У нього там територія, земельна ділянка є, в нього там і є будівля існуюча, і до неї він ще буде робити нового складу, добудовувати.
Чи є запитання або пропозиції? Якщо немає, пропоную прийняти проект рішення з вищевказаного питання як рішення виконавчого комітету. Прошу голосувати.
Рішення прийнято. 11 питання. Про проведення відкритого конкурсу на визначення гімну Теофіпольської селищної територіальної громади Хмельницького району Хмельницької області. Інформує Слепчук Людмила Володимирівна.
Шановні члени виконавчого комітету, відповідно до статті 22 Закону України про місцеве самоврядування, кожна громада має право мати свої символи, символіку. Тому у 2021 році нашим рішенням Теофіпольської селищної ради було затверджено прапор та герб Теофіпольської громади. Але наші активні жителі громади звернулися до нас з проханням, щоб ми затвердили ще гімн Теофіпольської громади. Тому даним проектом рішенням пропонується оголосити конкурс 9 грудня про написання гімну Теофіпольської громади. А також затвердити положення про конкурс і затвердити комісію, яка буде оцінювати цей гімн написаної нашої Теофіпольської громади. Тоді, якщо немає ніяких зауважень, прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є запитання або пропозиції?
Є в нас такі поетеси, які хочуть написати цей гімн, так що дамо їм можливість.
Якщо немає запитань,
Можуть ще такі написати, що ви їх і не знаєте. Взяти участь в
Так, і ми це передбачили в положенні, і в положенні там написано, що можуть навіть з-за кордону писати і нам подавати на конкурс. Ми будемо оцінювати.
прекрасно. Якщо немає більше запитань, пропоную прийняти проект рішення з вищевказаного питання як рішення виконавчого комітету. Прошу голосувати.
Звук
Рішення прийнято. 12 питання про погодження внесення змін до бюджету Теофіпольської селищної територіальної громади на 2025 рік. Інформує Клевчук Людмила Іванівна.
Шановні члени виконавчого комітету, внесення змін до нашого бюджету передбачає збільшення обсягу доходів загального фонду бюджету в сумі 2 мільйони 497 тисяч 800 гривень. Ці кошти будуть спрямовані на самі необхідні видатки наших установ для завершення 2025 року. До проекту рішення була подана детальна пояснювальна записка за всіма напрямами, які пропонується спрямувати дані кошти. А також за зверненням головного розпорядника коштів пропонується здійснити перерозподіл між кодами програмно-економічної класифікації між загальним та спеціальним фондами згідно другого додатку, який також був долучений до проекту рішення. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є запитання до Людмили Іванівни? Якщо немає, пропоную прийняти проект рішення з вищевказаного питання як Виконавчого комітету. Прошу голосувати. Рішення прийнято. 13 питання. Про затвердження кошторисної документації на об'єкт будівництва реконструкція водопровідної мережі в селищі Теофіполь Хмельницької області. Зважаючи на те, що за робочим проектом роботи вже на стадії завершення, виникла необхідність скоригувати проектно-кошторисну документацію на реконструкцію водопровідних мереж в селищі Теофіполь, щоб привести у відповідність до виконаних робіт зі змінами. І от після коригування в нас є необхідність затвердити проектну документацію. Сума до затвердження становить 15 мільйонів 866 тисяч 345 гривень. Чи є запитання або пропозиції? Якщо немає, тоді пропоную прийняти проект рішення з вищевказаного питання як рішення виконавчого комітету. Прошу голосувати. Рішення прийнято. 14 питання різне. Шановні члени виконавчого комітету, питання порядку денного розглянуті. Які у кого є пропозиції або зауваження? Дозвольте засідання оголосити закритим.